Блаженніший архієрею, Божою милістю, благословенням священного синоду єпископів Української греко-католицької церкви і благоволінням святого апостольського Римського престолу стоїть перед тобою боголюбивий єпископ Борис, щоб ти поставив його апостольським екзархом для українців-католиків у Франції та делегатом у Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії.
Владико Борисе, маю владу поставити тебе апостольським екзархом для українців-католиків у Франції та делегатом у Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Нехай буде прочитана грамота.
Грамота на славу святої, єдиносущної, животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смиренний Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, Верховний архієпископ Києво-Галицький, Отець і глава Української греко-католицької церкви, дорогому в Христі братові нашому, всесвітлішому отцеві доктору Борисові Ґудзяку, мир тобі в Господі. Згідно з рішенням Священного Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся 5-10 вересня 2011 року Божого в місті Куритиба, Бразилія, яке поблагословив Вселенський архієрей Венедикт XVI Папа Римський, і яке було подано до загального відома 21 липня 2012 року Божого владою Верховного архієпископа Києво-Галицького Української греко-католицької церкви, поставляємо та проголошуємо тебе єпископом Української греко-католицької церкви з титулом єпископського престолу Картібії, згідно із законами та звичаями Святої Церкви, маєш скласти визнання віри та обітницю послуху Вселенському архієреєві і Верховному архієпископові та їхнім наступникам. Благословення Господнє на тебе, дорогий брате у Христі.
Грамота на славу святої, єдиносущної і животворящої і нероздільної Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смиренний Святослав, Божою милістю і в повному сопричасті з Римським апостольським престолом, Верховний архієпископ Києво-Галицький, отець і глава Української греко-католицької церкви, дорогому в Христі братові нашому, преосвященному владиці Борисові Ґудзяку, титулярному єпископові Каркабії, мир тобі в Господі. Зваживши на потреби вірних нашої церкви у Франції, країнах Бенілюксу та Швейцарії, Синод єпископів Української греко-католицької церкви на сесії, що проходила 5-10 вересня 2011 року Божого в Курітибі, Бразилія, вибрав тебе на апостольського екзарха для українців греко-католиків у Франції, країнах Бенілюксу та Швейцарії, і подав цю пропозицію Папі Римському. Святіший отець Венедикт XVI прихильно прийняв цей вибір, поблагословив його та найменував тебе апостольським екзархом. Його рішення було подане до відома 21 липня 2012 року Божого. Відповідно до цього рішення, на підставі канону 81 Кодексу канонів Східних церков, владою Верховного архієпископа представляю та проголошую тебе апостольським екзархом для українців греко-католиків у Франції, країнах Бенілюксу та Швейцарії. Дорогий брате, своє архієрейське служіння здійснюватимеш відповідно до Кодексу канонів Східних церков, партикулярних законів Української греко-католицької церкви та декретів її Отця і глави. Пригадуємо тобі важкий архієрейський обов'язок бути вірним членом Синоду єпископів Української греко-католицької церкви і на кожний заклик глави церкви брати в ньому участь. Закликаємо тебе утверджувати віру та жертовно служити Божому людові, повіреному твоїй пастирській опіці. Будь для духовенства, монашества та мирян люблячим батьком, ревним пастирем і мудрим наставником. Прохаємо духовенство та вірних апостольського екзархату для українців греко-католиків у Франції, країнах Бенілюксу та Швейцарії з відкритим та щирим серцем, з пошаною і любов'ю прийняти свого нового владику.
Закликаємо рівно ж завжди пам'ятати його у своїх молитвах та послухом своїм супроти нього сповнити волю Господню. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Лука 10, 16, 17. Вимолюємо в Господа для тебе, дорогий наш співбрате, у церковному служінні Святій Церкві Божих благодатей, потрібних для належного виконання покладених на тебе обов'язків та для завершення у святості твоєї душі. Благословення Господнє на тебе, дорогий брате у Христі, Святослав, дано в Києві при соборі Воскресіння Христового 21 серпня 2012 року Божого.
Господу помолімся.
Господи Боже, Ісусе Христе, Боже наш, ради Твоєї невимовної милости Ти від Отця зіслав Святого Духа Утішителя на учнів і апостолів Твоїх, і ним заснував і скріпив церкву по всій вселенній. Молимось, о Владико Всеблагий, зглянься з неба на слугу свого, єпископа Бориса, що вводиться на престіл апостольського екзархату для українців-католиків у Франції та делегата у Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Подай йому духа мудрости і розуму, вложи в його серце духа страху Божого, духа благочестя і ревності для прослави Твого святого імени, щоб він сповняв діло служіння для Твоєї святої церкви. Бо Ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Властю і повелінням Святого Римського престолу і за благословенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви поставляю тебе апостольським екзархом для українців-католиків у Франції та делегатом у Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. І передаю тобі законну владу в усіх ділах духовних і дочасних, і повіряю тобі Христове стадо, яке ти маєш провадити за прикладом Господа нашого Ісуса Христа, який віддав свою душу за своїх овець, щоб ти в день суду міг здати звіт зі свого управління Христу Богові нашому, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Боголюбивий архієрей Борис уводиться на престіл і поставляється апостольським екзархом для українців-католиків у Франції та делегатом у Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі та Швейцарії. Аксіос.
Аксиос, Аксиос, Аксиос.
Прийми цей жезл, яким маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос!
Аксиос, Аксиос, Аксиос.